Доброго дня, пане Анатолію. Що вас стимулювало сьогодні бути на цьому відкритому просторі?
Доброго дня. Отримав запрошення, давно вже не брав участь в відкритому просторі, вирішив приїхати, потусуватися, побачити інших грома... представників громадських організацій. І взагалі відкритий простір – це завжди такий поштовх для того, щоб якимось чином подивитися на інакше на ті питання, які хвилюють сьогодні громадські організації.
І як враження?
Позитивні, позитивні враження. Поки що все йде так досить цікаво. Йде, можливо, трошки не вистачає часу, можливо, все й добре. Деякі теми, вони обговорюються жваво, і після обговорення виникає навіть інколи більше питань, ніж до обговорення, але ну, певні такі вже навіть наголоси можна зробити і відчути загальну таку тенденцію, що зараз хоче громадське суспільство України, куди воно хоче рухатися і які потреби, ну, в громадянському секторі існують, що зараз хвилює якраз громадський сектор і, і що можуть зробити громадські організації в тому, щоб, наприклад, зробити все-таки, ну, життя, можливо, краще, чи як вплинути. І всі ці речі, вони тут обговорюються.
Добре, дуже дякую.